Так, забрали з митниці машину. В Німеччині не було можливості знімати, по дорозі також. Дуже чудовий автомобіль під замовлення. 9 місць, 18 рік, 2-літровий дізель. Жодного подкрасика на машині нема, але є деякі нюанси. Но я думаю, що ми це все повитягуємо і без покраски обійдемося. Їде дуже чудово, розхід в мене вийшов 8 літрів. Це при швидкості 130-140 я їхав по автобану. В місті не знаю, який в нього розхід. Вебаста, роздвоєний клімат на машині стоїть. Ну, таке, нема мультируля, нема. Там чого ще нема. Не кожи. Ну, машина дуже 300 тисяч пробіга. Дивіться, стан руля. Руль як новенький. Важіль передач також в ідеальному стані. Вся панель, все, ніде ніяких затертостей. В машині 300 тисяч, зверніть увагу на які сідушки. Ніде не просівша, не протерта. Все супер. Ну, при трьох рядах сідушок і дивимося на багажник. Якщо всі сідушки підняті, то багажника нема від слова зовсім. Були на сертифікації, пристібнули ремні. Тут два місця, тут два місця. І взаді він трьохмісний. Отдельно для клімат для пасажирів. Отакий чудо автомобіль. Ми пригнали. Завтра поставимо на облік. Дотяжечка працює на ньому. Ну, пасажирська сідушка теж, зверніть увагу. Ні подлокотники, все ціленьке, все в ідеальному стані. Вот тут управляється Вебаста. Це світло. І дивіться, зверніть увагу на зеркало заднього виду. Тариф 1, вартість проїзду 1 кілометра євро 10. І це, ну, як в таксі рахує зразу вартість проїзду. Там на якій відстані проїхали. Я таке бачу перший раз, вон куча кнопочок, воно опломбовано. І отак працює.